Олексійович, а прокоментуйте те, що у вас І штаб в Білій Церкві. Що, вас в Білій... що в Білій ваш церкві ваш штаб очолює регіонал. Чого? Це Неправда, не Вадим Арсолок не очолює ваш штаб? Ні. А хто? У вас буде без конференція підходьте. Ви вважаєте, що це треба брати коментарі? Дякую. Пане Вадиме. А чому Петро Олексійович не знає, що ви очолюєте тут його виборчий штаб? Давайте ми побалакаємо після. Цю я просто відповідальний, я не можу зараз говорити. Хорошо? Ну, я задоволений. ви вам Ви вважаєте, це нормально, що ви перебували в сильній Україні, в партії регіонів, а тепер опікуєтесь? Я не ви перебував почекували? в партії регіонів. Ну, в інтернет джерелах. Ви, перебув... ви значитесь як депутат від партії регіонів, і були у фракції. Я депутат-межоритарщик і не від партії регіонів. А якщо хтось зливає якусь дезінформацію в інтернет, буваєш, я повинен це. Вічно, ви маєте. Ви були ж членом, були членом фракції членом партії, партії. регіонів. Ви за три місяці Майдану жодного разу не вийшли, перед людьми не сказали, як, як вас у партійних Два місяці після Майдану вас жодного разу не вийшли. Константин, я вибачаюсь, мені нема просто чого класти. І зато я не виходив і цього не говорив.